Це наш паспорт.
Для дівчини такий дуже великий гонор.
Завдяки чому ми зберегли до сих пір нашу кодину. Це є Маланка Мамаївська.
Вінок з ковилою він виховує поставу, манери. Він показує, наскільки можна бути красивим у своїй традиції.
Про ковилу я дізналася з дитинства. Це для нас було звично. Всі дівчата дуже цього чекали, колись, щоб виходити заміж, щоб убрати павуни.
Для мене це велика честь, що я можу показати своїм дітям, внукам, отак одягалися мої бабусі, прабабусі.
Рідківці і Топорівці – це ось той такий острівець зараз, де збережена така найчистіша традиція ось цього вінка. І разом з тим все рівно між цими селами є різниця.
Я сама з Рідківців. У нас там такий був звичай, що як молода йшла кликати на весілля в суботу, її вдягали у цю ковилу. Ну, у нас казали павуни. Казали, що молода йде у павунах. І вона йшла через усе село, і ті стрічки розвивалися, коди у нас казали. Коди розвивалися за нею, і вона йшла така вся урочиста. Це символ дівочності. Бо вже заміжня жінка, хто вийшов заміж, вона не могла це вдягнути. Я мала була, як що мене брали там, десь сусіди виходили, сусідка виходила заміж і брала мене з собою йти, і по всьому селу треба було виходити. І ноги боліли, але йшла з таким гонором, бо то ж я йду з молодою. Бо вони це вважалося дуже таким почесним. Це наше життя, це наша культура, це ми виросли з цього. І внучка моя вдягала, я вдягала, дочка моя вдягала. Ми всі вдягали. Мама моя, правда, ні, бо вона була сирота вже і виходила заміж, то був 46-й, 47-й рік, важкі роки дуже були. І ніхто не було кому про неї подбати, знаєте. А ми вже більш такі налаштовані на українську культуру.
Родом я з Мамаївців. На себе я приміряла в танцювальному колективі. Мені ніхто не міг пояснити, що це таке. Я питалася бабусі, вона казала: не задавай питання, бо такий зараз час. Кінець 80-х Більше було дозволено, і бабуся тоді сказала, що це є ковила. Одна фотографія, яка мене, я не знаю, стільки я себе пам'ятаю, це десь років 3. Я її любила. Ця фотографія, вона мене вабила ось цією такою магією. Це мої родичі. Це весілля в Мамаївцях, 1934 рік. Саме моя любов ось ця. Ось цей вінок з ковилою. Це щось неймовірне. Він завжди мене надихав. Чим більше ковили, це значить заможна родина, багата. Коли шиється в четвер перед весіллям ритуальний вінок і кладеться, щоб він спускався на очі. В центрі прикріплювалася брошка.
Буковинський урочистий вінок з ковилою – це дуже така цікава традиція, яку ми називаємо вінок, який танцює. Рівнинна Буковина, практично кожне село, чи це Заставнівщина, чи це аж туди, де Сокирянщина, чи села Кіцманщини, чи Глибоччини, суцільно ось ці вінки. В одних населених пунктах це вінок, який одягається, коли запрошується на весілля, а в сам день весілля ні. А в інших селах, навпаки, у ньому укладається шлюб. Дівчина, яка одягнена у такий вінок, вона справді відчуває себе велично, бо цей вінок розвивається, він створює їй автоматично дуже таку величаву, красиву поставу. В одних селах правильно, щоб це було кілька пучків зібрано в один такий, ну, мабуть, жмуток, отак коректніше сказати. В інших була традиція, щоб цією ковилою фактично обтикувався вінок поверху, створюючи такий своєрідний циліндр, кожний пучечок окремо. Ще в інших, ну, мабуть, якщо собі візуалізувати, ну, як ірокез, тобто вздовж голови.
Перший вінок я зробила десь у 12-му році, і це було для моєї внучки. А вже потім дівчата почали звертатися. Це ковила, це є така трава, вона цвіте. Косили їх, і потім вже обчищали, збирали оцей самий цвіт і складали вже туди пучечками. Вона повинна була такий момент вибрати, щоб вона ще не перезріла і вже відкрилася, і показала себе у всій красі. Тримали вже і рік, і два, і три, і вона не сипалася. Цей вінок з ковилою має таких пару елементів. Він складається з самої ковили, от такої.
Пришивалося добре так, щоб воно не розпадалося. Потім йде отакий циліндрик. Цей елемент пришивається до кіс. От плететься такі три косички, і вже до них голкою, ниткою пришивається цей елемент. Туди вдягалися вже самі ці павуни, оця з квітами. Отак воно вставлялося вже, і воно вже на голові отак трималося пришити, що воно... І туди тільки вставлялася оця трава зверху. Коли ви покладете на сонечко, воно робиться такою великою-великою. А до цієї каблучки ще там є такі три ленточки, і вони приховували самі ці коси, десь таких 9-12, вже хто більш багатший, більше клав. Пришивалися в такий ряд і прикріплювалися до кожушини. Відтворенням я займаюся десь років 12. Прийшов такий час, що я не мала кого взяти. Ми взяли в жінки з Топорівки один раз, а потім вже не було кого взяти. І я так скопірувала від неї з тої, і в мене більше топорівські, <laughs> бо рідківські були трошки нижчі і ширші. Трошки вже підробляю сама той каркас, щоб він не гнувся, щоб він тримав форму. Десь до тижня я збираю його. Я люблю більш цікаві такі кольорові підсорочки ці наші буковинські. Наші сорочки завжди такі веселі. І якщо одягаєш той вінок такий, більш такий стриманий, то він блякне на тому уборі загальному. Тут кольорову гаму можна підбирати тільки під убори тих, хто це має носити. Якщо у неї сорочка вишита різними кольорами, такими яскравими, то і потрібно зробити такий віночок, щоб він був яскравий, щоб він не був тьмяний і щоб він гармонював разом з тою сорочкою. Які квіти тут у вінку, такі я стараюся кольори брати стрічок.
Мої фотографії – це виключно саме представлення села Мамаївці 1935 і до 1920-х. На фотографії брат з сестрою. Цю фотографію дала мені моя бабуся, 1931 рік. Присутня ковила, але сама кодина, вона називається карабуля. Тому що вона у вигляді корони. Вона йде кругла, але з таким косим виступом, розширеним доверху. І все одно, чим більше ковили, це дійсно статусна жінка.
За дослідженнями, це суто Чернівецька область. Але за кордоном воно таки має своїх родичів. Софійський повіт Болгарія – дуже подібна конструкція. Македонія – дуже подібна конструкція. І якби так проаналізувати, що спільного у нас Македонії і Болгарії, білі хорвати. Тобто це ще може бути з дуже-дуже давніх часів, коли, власне, головні убори з ковилою це був навіть не шлюбний атрибут, навіть не дівочий атрибут, це був символ влади. Згодом вінок звузив своє побутування. От, власне, коли він у відносно буденному житті вийшов з активного вжитку, тоді він перетворився більше на обрядовий. Інше життя мав цей вінок умовно радянські часи. Його використовували, власне, саме як урочистий на всезагальних, всесільських святах, наприклад, Новоселичина. Це дні села могли бути, це могли бути свята врожаю.
Це весілля відбулося в 1939 році, ковили вже немає. Момент, коли переходу від Румунії до совєтів, і оцей момент губиться цінність нашої, і вона переходить в Маланку.
І саме Маланка десь його зберегла. Наприклад, це стосується саме мамаївців.
Для всіх це було нонсенс. Мамаївці? Та там Маланка. А коли виявилося, то Маланка нас спасла, і вона привела нас до сьогодні.
Маланка як така бутафорна. Вона багато чого робить яскравішим. Вона десь може перебільшувати пропорції спеціально, аби привернути увагу. І в розумінні, мабуть, переважної більшості Маланка – це щось суто гумористичне. І, власне, коли молода мамаївська персонаж, я маю на увазі Маланки, став одягати цей вінок, проти нього аж так не боролася, як проти вінка на весіллі у період 70-х, 80-х років. Вінок у класичному розумінні, той, який зашивається нареченій у зачіску, його просто так не приміряєш. Він впаде з голови, так? Натомість вінки, які вже десь адаптовані до спроби наблизити до себе традицію, ось ці бутафорні вінки.
Це наймолодша. Тут присутні стрічки. Я підбирала, щоб показати велич Буковини, максимально наблизити до автентичних. Позаду такі трояндочки ніжні і стрічки. І прикрасою це зараз залишається трава ковила.
Мій шедевр. В минулому році він подорожував. Він поїхав до міста Бергов в Англію, де були на виставці нашої української діаспори. На весіллях, коли в мій час вже не одягали, а одягали виключно на маланку. Сама молода фотографія, вона з 1950-х років. Ось це наречена маланка. Положення ритуального вінка, воно отак воно, як у нареченої колись, так воно залишається і у маланки до сих пір. Коли ковилу занесли в Червону книгу, заборонили, було дуже важко дістати. Ну, ми все одно щось придумали, находили таке, що було подібне.
Колись ця рослина не була червонокнижною. Поки людина мала міру свого апетиту, відповідно, майстрині замовляють італійську ковилу, замовляють офіційно з країн, де це не є червонокнижна рослина. І, мабуть, так як у нас є обряди, які мають тенденцію до зникання, і ми їх вносимо терміново в нашу культурну спадщину, аби вони не зникли, так само і в живій природі теж так відбувається. Якщо 100 років тому вінок з ковилою був живою традицією для 40 плюс сіл Чернівецької області, то зараз це 3-4 села.
Топорівка, Рідківці, Магала і у Чорновці вдягали. Повномасштабна війна, то вже і перестали вдягати. За ці 6 років я вже не бачила навіть нареченої у вінку, щоб йшла по селу.
Війна! Ми покликані проти москалів. Прийшли прощатися.
Хлопців нема, хто на війні. Я трошки побоююся, що це буде по чуть-чуть вмирати, тому що дуже багато молоді виїхало зараз. Це треба зберегти. Весілля по-другому роблять. Таких весіль, як колись робили, немає.
Коли я дізналася, що ковила увійшла в нематеріальну культурну спадщину України, це почувається гордо.
Вінок є тим лаконічним способом сказати «я буковинка».
Дякуючи Маланці, що ми почали сміятися самі з себе, ми могли зберегти цю автентичність.
Я над цим виросла, на це моє рідне, я цим живу. І так як живеш між своїми рідними у сім'ї, і ти почуваєш такий захист, таке якесь задоволення, бо ти між своїми. Так само я з цими вінками.